Ігор Осташ, надзвичайний і повноважний посол України в Канаді з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий рік, депутат другого, третього, четвертого скликань у Верховній Раді.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що комітет захисту української мови потрібен в Коломиї?
Я хочу вам сказати, що е, нам потрібен в першу чергу такий, така, нам потрібна така політична структура, яка би дійсно нагадувала, як приблизно щось таке, як це було з Товариством української мови імені Шевченка, або навіть, я б сказав би, щось таке, як Народний рух України, величезна парасолька, яка буде об'єднувати усіх нас, незалежно від політичних партій, політичних квартир. І, звичайно, така організація, як Комітет захисту української мови, повинен базуватися в тому числі і в містах, де є велика підтримка цієї ідеї. Я думаю, що Коломия має бути одним з базових міст, тому що дійсно живе український дух, живе глибинна українська культура, українські традиції. І я думаю, що це буде важливий плацдарм для розгортання діяльності товариства чи Комітету захисту української мови. Чому ми повинні працювати зараз саме на захист? Я думаю, що це тільки початок. Ми зараз повинні професійно захищати українську мову не тільки мітингами, але законопроектами. Намагатися захистити це також і в рамках європейських документів, бо, наприклад, помилково, чи я сказав би так, що закон ка ка базується на документі, який присвячений зовсім іншим проблемам, тому що Європейська хартія міноритарних мов є документом, який спрямований на рятування мов, які вимирають. Тому ми повинні також і збирати європейський форум для того, щоб європейські політики, особливо ті, хто працював над документом, таким як Європейська хартія, приїхали в Україну і сказали перше слово, що хартія щодо міноритарних мов ніяким чином не може заважати українській мові як державній. Тому дійсно є дуже багато роботи, але я розумію прекрасно, що треба починати з найменшого і створити якомога ширшу базу, масову українську організацію українських патріотів і людей, які дійсно плекатимуть і боротимуться за українську мову.
А в чому ваша функція взагалі в комітеті і загалом в цій політичній ситуації як дипломата, як людини публічної?
Олесь Доній попросив мене взятися за такий важливий відтинок, як міжнародна, міжнародний супровід комітету, тому що ми маємо дуже багато прихильників по цілому світу. Зокрема, це українська діаспора. Я нещодавно розмовляв з українцями з Канади, Сполучених Штатів Америки, з європейськими українцями. Вони щиро підтримують Комітет захисту української мови, і це буде також один з наших фундаментів. І я думаю, що ми будемо проводити багато міжнародних зустрічей, будемо звертатися, апелювати до європейських і міжнародних політиків з тим, щоб дійсно повернути справедливість, відновити статус української мови і, звичайно, зробити все можливе, щоб цей ганебний закон ка ка а, все ж таки а, перекреслити.
А наскільки взагалі європейські дипломати, диплота- дипломати С Ш А, Канади усвідомлюють проблему мови? Чи не сприймають вони це як чергову провокацію, на яку не варто такої великої уваги?
Я зустрічався з багатьма політиками з-за кордону, і я відчуваю підтримку. Особливо о, це ті країни, де живуть українці. Скажімо, так як в Канаді, де є мільйон триста тисяч українців, де Канада є дійсно природним союзником. І вона, це дуже дивно зрозуміти для мене, але вона, чужа країна, підтримує українську мову. Свого часу на шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття стояло питання про державність української мови в Канаді. Нам вдалося минулого року відкрити пам'ятник Шевченку в Оттаві. І на цьому відкритті були практично всі провідні діячі Канади. А у нас наша рідна держава, рідна влада намагається вистрілити нам в серце, намагається нам е, зробити так, щоб забрати найдорожче, що є у нас – українську душу і українську мову.
Дякую вам, пане Ігоре, і дякую, що спілкуєтесь з людьми, що берете участь.
Дякую.
Дякую.
Дякую.